Hi there! Всім привіт! Today we'll speak about verb patterns. Сьогодні поговоримо про сталі конструкції, які ми використовуємо з дієсловами. Якщо простіше, після фрази I like, що нам треба взяти? To read, yeah, або reading. Let's take a look at the examples. Давайте подивимось на приклади. We like dancing. Тобто ми любимо танцювати. Зі словом like ми вже знайомі. Да? Ми розбирали з вами, що після фраз, які описують наші вподобання, ми загалом беремо наступну дію, тобто про що ми говоримо, з закінченням ing. Да? We like dancing. Далі. I want to buy a car. Да? Я хочу купити машину. Звернемо увагу, да, що після слова I want наступна дія, тобто що я хочу зробити, ми обов'язково беремо з часткою to. I want to go. I want to see. I want to buy. Next one. He stopped smoking one month ago. Він перестав палити місяць тому. Звернемо увагу, що після stop наступна дія у нас іде з закінченням ing. Ці конструкції, да, тобто ці дієслова є сталими, тому і ці фрази є теж сталими. І нам залишається тільки їх запам'ятати, а запам'ятаємо їх ми з практикою, звичайно що, і з максимальною кількістю прикладів. Let's take a look more. Давайте подивимось і звернемо увагу ще на деякі дієслова, після яких ми беремо інгова форму, а після яких дію з часткою to. І так, I like cooking. Так? Я люблю готувати. We enjoy watching films. Так? Ми любимо дивитися фільми. Enjoy знайома нам та ж фраза, синонім до слова like. І теж після неї ми беремо наступну дію з закінченням ing. He loves playing football. Він любить грати в футбол. Теж після love ми беремо дію з закінченням ing. До речі, цікавий момент з фразами, які у нас пов'язані з вподобаннями, да, от I like, I enjoy. В принципі, можливий варіант, щоб наступну дію взяти з часткою to. Тобто, якщо ми скажемо I like to cook, it's not a mistake, тобто це не буде помилкою. Але щоб поки нам не плутатись, давайте так, будемо запам'ятовувати, що загалом після всіх цих фраз ми беремо дію з закінченням ing.
Так. І, до речі, не забуваємо he loves, да, коли третя особа, не забуваємо додавати закінчення s. Тобто він любить грати в футбол. He stopped eating sweets 2 months ago. Він перестав, вона перестала їсти цукерки 2 місяці тому. Після stop наступна дія з закінченням ing. She stopped smoking, she stopped drinking alcohol. Так. I hate cleaning. Да, я ненавиджу прибирати. Теж потребує закінчення ing. Так. А отут цікавий момент, да? Коли ми вже кажемо, що я чогось хочу, пам'ятаємо цю фразу I'd like, да? Коли у нас була там тема кафе, ресторан. I'd like to have a coffee. Да? Я би хотів, да, випити кави. I'd like to do something. I'd like to go to the cinema. А я би хотів там піти в кіно. Так. We decided to buy a house. Ми вирішили купити будинок. Decided to do something. I want to sleep. Я хочу спати. Want to do something. She needs to call her boss. Їй потрібно подзвонити її босу. She needs to do something. I'd love to go to Paris. I'd love to go to Paris. Я би хотів, да, я б дуже хотів поїхати в Париж. Тобто I'd like or I'd love to do something. А оці слова, да, decide, want, need, ми можемо об'єднати, коли ми кажемо про наші наміри, тобто я хочу щось зробити, да, мені потрібно щось зробити, або я вирішив щось зробити. Тобто після всіх наших цих намірів ми беремо наступну дію з часточкою to. А те, що стосується наших вподобань, да, полюблю щось, не люблю, ми беремо ing. Окей, very nice. And let's take a look here. Let's fill in the gaps with the correct form of the verbs in brackets. Тепер давайте разом зробимо вправу і підставимо слова, які у нас в дужках, в правильну форму. Так. I need, там, тільки ми розбирали, да, тобто я потребую щось, мої наміри, да, мої бажання. I need To do something. So I need to buy. I need to buy a new jacket. Мені потрібно купити новий піджак. Так. They decided. Вони вирішили, їх намір. Що вони зробили? They decided to move. To move to Australia. Вони вирішили переїхати до Австралії. Так. I hate. Да, от я ненавиджу, да, мої вподобання. Так. I hate doing. I hate doing housework. Ненавиджу займатися роботою по дому. Так. I'd love. Я би хотів. Так? I'd love to go. Yes? To go to America. Я би хотів, так, поїхати до Америки. Окей. She wants, да? Вона хоче, її намір, її бажання. She wants to learn. Угу. Так. To learn how to drive. Вона хоче навчитися, як водити. Так. We enjoy. Ми любимо, та наші вподобання. So we enjoy having. Так. Пам'ятаємо, коли у нас слово закінчується на літеру І, вона випадає, тоді додається у нас ing. We enjoy having picnic in the forest. Угу. Нам подобається, ми любимо проводити пікнік в лісі. Так, do you like, ти любиш? Вподобання наші знову ж таки. Do you like playing? Yes. Do you like playing video games? Ти любиш грати в відеоігри? Так. She stopped. А вона перестала щось робити. Так. After stop doing something. So she stopped doing sport last month. Вона перестала займатися спортом минулого місяця. Так. He loves. Він щось любить дуже. Вподобання. He loves watching. Угу. He loves watching sport on TV. Він обожнює дивитися спорт по телевізору. Так. І I'd like, я би хотів. I'd like to learn. Угу.
I'd like to learn Spanish. Я би хотів, да? Маю таке бажання вивчити іспанську. Окей, very good. Guys, and now you can make your sentences using these phrases. А тепер ви можете зробити свої речення, правдиві для вас, з використанням якраз оцих наших нових фраз. Need, decide, hate і так далі. Окей. Thank you for your attention. Дякую за вашу увагу. See you next time.